А, всі наші желання збуваються а, по очередності якихось, якихось нелогічних цепочок. Ну, то есть, типа, якісь нелогічні дійства, які вообще не могли привести до того, що ви там хочете, могли спровоцировать реально. А, короче, те, що ви хочете, тільки ви не ожидали, що це произойде таким способом. І, кстати, я почала в своїй житті це отслеживать. Це саме те, що я розказувала про ці, короче, ветки вероятности. Типа, короче, я типа на собі провірила, короче, ребят, це работає. Типа, мозг ніколи не знає. А, ніколи не знає, е, як розвернеться ситуація. Тобто, вообще, може так повернутися? От ви замітили іноді, що плани вообще не угадуються. Ну, тобто, типа, ти плануєш, ти плануєш, а потім воно все отако наперекосяк іде. У мене завжди так, ну чесно. Я щось планую, я думаю, ну отак, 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 отак. А воно потім отако, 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 отако. І я типу, типу така дивлюсь, так в смысле, ну типу, все должно було бути по плану, все должно було бути ідеально. Ніфіга так не виходить. Есть, конечно, така э, черта, що типа, я не розстраюсь, мені весело, типа, я вивожу якісь виводи з цього. Конечно, не всегда, но цьому тоже надо учиться, как бы, да? Бо, як я сказала одному чоловіку, тому що я така весела, я просто цьому научилась. Тому що я така жизнерадісна, теж я просто научилась. Ну, потому що, типа, ну, не може такого бути, що ти просто живеш, і ти, типа, от, от как будто от, от якийсь дурачок улыбаешься, типа, веселишся. Ну, типа, все-таки ми прекрасно знаємо, типа, які события происходят, типа, і в Україні, і не в Україні, і, типа, які можуть бути е, драми у людей. Хтось розстається, хтось ще щось, ну, короче, типа, просто в якісь моменти розумієш, типа, що знаходиш опору в собі і, і все, тобі вже по барабану стає на все.